Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як зняти захист запису на USB флешці. Припустимо, цей диск захищений від запису. Для цього заходимо в пошук. Спершу пишемо EE, заходимо в редактор реєстру. Ось тут нам потрібно увійти таким шляхом. Відповідно, HK Local Machine. Далі System. Далі Control Set 001. Далі Control. Тут треба знайти Storage Devices Policies. Ось так називається папка. Якщо є, супер, якщо ні, створюємо. Створіть, клацнувши правою на Control, New і Storage Devices Policies. Так, це я видаляю. Далі. Створіть новий keyword 64 біт, назвіть write protect, modify і впишіть 0. Тоді натискаємо ОК і пробуємо. Якщо не допомогло, заходимо в командний рядок і пишемо diskpart. Натискаємо так. Ось. Далі пишемо list disk. У мене два диски. У вас тут буде ще й флешка. Ось, припустимо, у мене буде виступати за флешку диск 1. Ось у мене флешка це диск 1, так, на 476 ГБ. Вибираємо вашу флешку. У мене це Select Disk 1 і пишемо сюди команду, яка називається Attributes Disk Clear Read, ой, Read Only. Ось і натискаємо Enter. Attributes Disk Clear, а Read Only. Так, і відповідно після цього спробуйте дефрагментувати флешку і має працювати. На цьому все. З вами був Waylohr. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім бувайте!